Максим, отже, груповий етап завершено. Дніпро дві тисячі двадцять три, ось останній поєдинок, дуже напружений, дуже нервовий поєдинок, але, по-перше, можна сказати, завдання мінімум виконано.
Так, я вважаю, що ми зробили е, завдання те, що нам, е, так, так як кажемо, дуже просив наш головний тренер. Е, Завдяки цьому, ці- цій нічиї ми вийшли з, зі своєї групи.
Ось, якщо дивитися взагалі по грі, дуже... От Дніпро дві тисячі двадцять три дуже класно розпочав поєдинок. Були моменти, от з таким настроєм вийшли, потім якось вже або сил підтримувати цей темп не було, або Легіон перехопив ініціативу в першому таймі.
Е, Не сказав би, що Легіон перехопив е, ініціативу. Боролися дві гарні команди. Е, да, є- Легіон вже зробив своє, свою справу у групі, але, е, май-, м- мабуть, ми більше хотіли цього, щоб перемогти. Так, е, але нічия сьогодні, м, завдяки цій, дякуючи ній, е, їй, е, ми вийшли з групи. Дякуючи їй.
Ось дуже довго прийшлося чекати забитих м'ячів, але воно того варте було. От коли там м'яч влучив в руку Дзюбі, ви там, на жаль, не змогли допомогти, пропустили, залишалося дуже мало часу, а от, ну, була ще віра, що можна витягнути цей матч.
Е, ну, наш головний тренер е, просить нас е, боротися до останньої секунди. Е, ви, са- ви самі бачили, це все доводить. Е, двадцять п'ята секунда, гравці Легіону е, забули, що вони вже повертали чи розігрували з ротера м'яч, і вийшло так, що ми скористалися цією нагодою, дякуючи Богу.
Ну, тут пощастило, що тайм-аут залишався, да, і все пояснив, так здається, Андрій Засінка. Він полюбляє от наприкінці вже матчів брати ближче до завершення поєдинку, і тут він, можливо, і розумів, що такий шанс буде.
Так, дякуючи цій підска-, е, підказці е, Андрія Юрій, е, Юрійовича, е, ми с-, створили те, що він е, захотів. Ну, те, те, що він бачив, і ми зробили це на цьому майданчику.
Ну і останнє, так, дуже складна група була. Ще дві команди з вищої ліги, які вище вас йдуть, з якими ви грали, Легіон, поєдинок Легіона в чемпіонаті, там взагалі аж десять забитих м'ячів, ну, звісно, не можна кубок порівнювати. От, можливо, і краще в чемпіонаті справи підуть нарешті.
Сподіваємося на це. Е, Якщо ви говори-, говорите про матч у е, чемпіонаті і кубку, ми просто зробили свої е, корективи на помилках та ру-, намагаємося їх е, дуже мало робити. І на цьому е, завжди працюємо на тренуванні.
Дякую, вітаю з виходом в наступний раунд. Дякую. Все, спасибо.